Привіт! Привіт усім! Ділюся, ділюся ось такою красою. Ось ця орхідейка, ось така вона для мене гарна, дивовижна. Розпустила вже оці три квіточки, ось такі. Але, але, коли вона е, відкривається, то в неї оці всі пелюсточки ось так загинаються, загинаються в інший бік. Ну і ці ще не відкрились. Потім і ці теж бокові отуди загнуться назад. А потім вони розпрямляться і будуть як на оцих, як на оцих орхідейках. Красиві такі, колір гарний, красивий. Але це ще не все. Я була дуже необережна і м, зламала квітонос. Ось тут він зламаний. І я його замотала однією, одним скотчем таким срібним, матовим, потім прозорим ще скотчем замотала. Зламався цей квітонос випадково через цю шторку на підвіконні. І він не повністю відламався, а повис. Повис на, до половини зламаний був, не повністю. Ну і надії було мало, що він нормально дасть доростити ці бутони, але на диво ось цей бутончик доріс і розпускатися вже починає. Ну і як я бачу, що ці бутони наступні, вони теж не думають відсихати поки що. Можливо, й вони наростуть і будуть ем, квітнути. Тому, якщо у вас трапиться біда з квітоносом і він не повністю у вас відламається, замотайте його е, скотчем або ізолентою, і буде у вас квітка квітнути. Ще хочу розказати е, про саму цю орхідейку. Я її квітіння бачу, мабуть, вперше в себе вдома, бо навіть забула, як вона виглядає. І десь років три назад, коли вона в мене з'явилася, то я вже й забула за цей час, якого ж вона має бути кольору і окрасу. Тому що вона не цвіла і весь час, весь час то скидала листочки, то згнивала корінці. Ну і тут ви теж бачите, що є проблемка. Я її намастила червоним таким Максимом розчином.
Коріння ось тут починає сохнути. Ну, мабуть, ще треба обробити якимись препаратами, але вона зараз квітне, і я переживаю, що якщо я почну її поливати всякими препаратами протигрибковими, то вона у мене скине квіти. Тому ось так я її тут тримаю. Ось так прикриваю зараз ці корінці. Горщик теж е, пересадила, десь я її влітку. І ось знову тут повно зеленого моху в горщику з усіх е, боків. Ну, я не буду її тормошити, пересаджувати. Мох цей великої шкоди не завдає, тільки що мені не видно там корінців. Не видно, як її поливати вже чи не поливати ще. Тому я орієнтуюся на ті самі квіти, що стоять поруч із нею в вазонах, і поливаю всі орхідейки в один день, всі разом. Так, тут хороша наверху лежить така кора велика, великими шматочками. Є, вона в мене тут змішана ще з керамзитом. Ну, ось така в мене історія про цю орхідейку. Вона гарна, як на мене, досить такого великого розміру ці квіти в неї. Ну, не міряла лінійкою, ну, мабуть, сантиметрів вісім будуть. Так, вісім, може навіть і до дев'яти ось ця перша, яка розкрилася. Так що ставте вподобайки, якщо вам сподобалися мої орхідейки, якщо корисним була порада щодо квітоноса зламаного, і, можливо, у вас теж є історія про зламані квітоноси на орхідейках, які, ем, які дали змогу доквітнути вашим квіточкам. Всім пока, приємного всім дня!